Доброго дня. Ми з України. Як завжди, гуляємо українськими вуличками. Просто насолоджуємося. Люблю такі забуті старі вулички, просто їх називаю. Забуті, забуті, забуті. Небо сьогодні зовсім не таке, як учора. От нагадує село, правда? Просто село. Просто сніг, село, дитинство, оте небо. Чудове, просто чудове. Шипшина, калина. Зараз собак побудемо, зараз як розверещаться, що не буду знати, куди дітися з тими собаками. Така вуличка називається. Глуха, о. Ну от гуде, так гавкає, що аж страшно. Зразу вертаємося. О, хриплий голос, хриплий гавкіт. А зараз всіх побуде. Зараз всі почнуть гав-гав-гав-гав. Гав-гав-гав-гав. Трошки України вам показала.